Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні роздивлятись, хто у вас закохується. Не хочеться нічого складного дивитись, просто от, щоб посміхнулись, щоб просто настрій, може, комусь підніму. Тож, давайте, цікавої розповіді вам та смачної кави, якщо п'єте разом зі мною. Але ж філіжанки ж у нас завжди з якимись попередженнями, тож, дівчатка, дивіться. У нас показаний схід та східно-північний напрямок. Летить, більш на схід летить, там буде більш так небезпечно. Ну, я скажу ж так, знаєте, стабільно небезпечно, і летіти буде дуже так щось багато. Дуже уважно до знаків, до звуків тривоги. І давайте роздивлятись все ж таки до нашої легкої теми, не складної, не такої, щоб там засмутитись. Давайте дивитись. Хоча, знаючи свої філіжанки та розклади, якщо треба когось про щось попередити, байдуже, що я задумала легку тему. Скажуть те, що маєте знати. Так, ну що, більш мені показана е, сторона робота соціум. Спочатку розкажу про чоловіка, який, у якого сидя, сидить. Да, така якась робота, сидить і щось руками робить. І знаєте, так, нога на ногу, бовтає тою ногою час від часу. І хтось його навіть, от, давай швидше, ну коли там вже буде результат, отакий якийсь замріяний, дивиться на вас, сидить. І ну, тут тому так довго і робить, бо багато думок про вас, щось закохався, але я не бачу жодного проявлення якогось. Спілкування якесь у вас буває, щось там до вас час від часу промовляє людина. І все. І нічого більше. Дивіться, про когось з вас можу сказати, ви в стосунках. Не буду казати, які саме у вас стосунки, у когось це можуть бути, ну, офіційні, у когось можуть бути просто ви в стосунках, все. І е, він про це або знає, або просто здогадується, ну, дивиться на вас, ну, ну як, ну як така жінка може бути одинокою, ну як?
Але ж не для всіх. І е, скажу, що дехто з вас, ви теж на цього чоловіка поглядаєте, і теж у вас є фантазії стосовно того, як він вас обіймає, насправді. Е, все ж таки, нагадую, філіжанка загальна. Е, це от, ну, комусь воно підходить, і ви знаєте, що так воно і є, як промовила. Комусь взагалі не ваша тема. Далі дивлюсь. Ось тут показаний мені дуже балакучий чоловік. Ну, з усіма він так багато розмовляє. А от про вас час від часу розповідає чоловіку, закоханому у вас. Вже закоханому. Це не те, що там тільки закохується, вже є така тема в нього. І найближчі два тижні тут буде якийсь прояв від людини. Так показано. Десь вас як, ну, як запрошує кудись, десь ви разом підете. Так, з кимсь він про вас балакає, так, чимало балакає. Ось тут нова людина, новий, новий чоловік. А, тут не тільки, тут і для чоловіків, і для жінок тема. Тут для жінок новий чоловік, а для чоловіків нова жінка, яка жінка тільки-тільки заходить у ваш простір. Для когось з вас це навіть ще нема спілкування і знайомства з людиною. Про чоловіка якось він, мені він не новий для вас. Час від часу є спілкування з цим чоловіком, дуже діловий, може навіть, знаєте, ну, якусь таку посаду мати серйозну таку і звертатись до вас з якимись такими справами серйозними. І ви як оглядаєтесь, спілкуючись з цим чоловіком, ви як, знаєте, от, наприклад, якісь теми там ви з ним промовляючи, ви одразу йому даєте відповідь, ну, щось там ви впевнені у відповідях. В якісь моменти ви як оглядаєтесь на когось і перепитуєте. Ну, наприклад, є ось таке питання, ми це можемо зробити, чи ми даємо згоду, чи якось ще. Знаєте, от, ну, і коли ви не самотужки даєте відповідь, а от через когось.
Ось так. Закохується щось так, знаєте, дуже, ну, так серйозно він, він, ані посмішки від нього, ані нічого. І ви так серйозно з ним спілкуєтесь, але дуже подобаєтесь. І тут трошки будуть зміни е, у ваших стосунках, але так, трошки згодом. Знаєте, це як, поки що як вивчає вас. Тут такі, от якщо в одному випадку я казала про чоловіка, який дуже багато балакає, про цього взагалі так не скажеш. Він навіть з чоловіками дуже стриманий. І знаєте, кожного разу щось в вас таке помічає і кожного разу собі каже, що є що вивчати в вас, що ви людина, яку одразу не зрозумієш, і в якій багато чого приховано. Але, чесно кажучи, і про нього те саме можна сказати. Тут невідкритий такий. І про вас так думає, що ви, от є межа, до якої ви відкриваєтесь, а далі ні. Далі це вже ваша особиста територія, і ви її дуже охороняєте. Так, ось тут жінка показана, закохується у чоловіка, час від часу як повертається до спілкування з цим чоловіком. Багато про нього думає, дуже багато, але і чоловік тут, тут, якщо слухає зараз чоловік, то ви розумієте, про кого я вам розповідаю. Тут між вами такі цікаві якісь ем, стосунки. Взагалі-то виглядаєте як дуже симпатична пара. Але у кожного з вас дуже такий досвід вже великий. Тут не одні стосунки були в житті. Тут навіть розлучення є у вас мінімум по одному розлученню. І тут вже такий острах, що цього разу теж, а раптом щось піде не так, і раптом мені теж буде боляче. Оцього боїтесь і ви, як чоловік, і жінка дуже боїться. А от чоловіка тут може наставляти якийсь, ну хтось, я не знаю, хто він вам, чи то друг якийсь, чи просто от ви якось так довірливо спілкуєтесь, може і не бути насправді другом. Може, просто працюєте разом і якось так розумієте один одного, і поки на роботі доволі так близько спілкуєтесь. А він як багато вас як штовхає. Знаєте, от, ну, да спробуй, да поспілкуйся з нею. Може, це дійсно ви десь працюєте разом.
Угу. Є зацікавленість цією жінкою іншим, інший чоловік дуже їй цікавиться її. І, ага, і от той, хто штовхає, він, він бачить, він помічає, що дуже зацікавлений є чоловік. І він каже час від часу, що от поки ти думаєш, вона вже в стосунки піде. Прислухайтесь, бо там дуже такий налаштований серйозно. Якщо вам дійсно сподобалась ця жінка, то не втрачайте час, бо ви їй подобаєтесь. І тут, знаєте, справжня жінка, яка вона не буде проявлятись сама, вона, вона з тих жінок, хто вважає, що все ж таки це прерогатива чоловіка бути активним, бути таким, знаєте, от, хто запрошує, хто проявляється. Давайте не буду багато казати. Так, що тут у нас? Кого показує? Хм. Дивіться, хтось з вас, з жінок, вам не подобається отакий прояв чоловіка. Він такий, знаєте, як то кажуть, масляні такі жартики відпускає. Дуже такий, ну, я б сказала, такий грубо проявляється. Може так шуткувати, але якийсь такий чорний гумор. Ви так, ви щось робите і так на нього дивитесь, так, та що ти за один? Де ти взявся? Але оце така закоханість у людини. Як би вам воно не вважалося, це він так закохується у вас. А, ну тут для когось з вас, от там, де сім'я, родина, де ви мешкаєте, десь там поряд з вами, може це сусід якийсь. Боже, він вас як бачить, тут людина просто, от, повірте, з нього можна мемчики малювати. Тут така посмішка, він аж розпливається в посмішці. Такий він весь щасливий. Угу.
Тут... Ой, та тут не один. Тут два чоловіки є у вас, де ви там ходите, живете, десь от ваше близьке коло оточення, от там, де спілкуєтесь. Два чоловіки показані, які просто, як, вибачте, як облизуються, коли вас бачать. Ото як кіт на сметану. Так само тут є і жінка для чоловіків. Ви десь ходите, от як вдвох з кимсь там, з родичем якимсь, може, з другом якимсь, може, з сусідом якимсь. Вона завжди як у спину вам дивиться. Тут літера А, І, літера Д. Це може бути для когось з вас, от знаєте, наприклад, консьєржка або якісь ключі поряд з нею. Це може, знаєте, десь ходите, це може бути і по роботі ви десь ходите, і людина як там відкриває, закриває щось. От щось таке з ключами вона має. Ем, якусь як роботу, чи інформацію якусь вам надає. Ну, це вона закохується. Так, далі. Кого ще бачу? Так, отут чоловік, який, він як, як той, хто приніс або принесе зміни у ваше життя. Якось більш за все, от ви з цим чоловіком вже знайомі та спілкуєтесь, і коли ви почали спілкуватись з ним, у вас дуже почало змінюватись життя. Ну, я б сказала, сильно почало змінюватись життя. І в якийсь момент ви навіть собі казали, що дивна людина. Він, знаєте, з тих, хто в якийсь момент навіть як нав'язував вам якісь зміни в вашому житті, в вашому просторі. Ну, от коли людина Роздив... ну, знаючи вас, да, спілкуючись з вами, роздивляючись якісь там, щось ви розповідаєте, він дуже уважно слухає. І потім він як висновки вам каже, що от все добре, але якщо ти зробиш ось так, то ти будеш мати ось такий результат. І ви в якісь моменти ви до нього чи вже дослухались, чи будете дослухатись. І якісь дійсно тут зміни. Тут людина, ем, от він як протяг змін, знаєте, от, от як, от так його можна обізвати. Тобто він такий, що коли він десь з'являється, йому одразу хочеться все полагодити. От, знаєте, навести до лад і в людських життях, і взагалі у просторі. От такий він, ну, такий дієвий дуже, активний дуже. І енергії дуже так багато, активної енергії в людині. Знаєте, вона така, він нібито спокійно так, і розмовляє спокійно, і там поводиться спокійно, але він дуже енергійний. Угу. Ось тут хто з вас, десь ви їздите, десь дорога така, знаєте, ну, час на неї треба покласти на ту дорогу. Ну, скажімо, може час, а може і півтори години десь там їдете. І тут в дорозі ви, це виглядає так, що ви бачите одну й ту саму людину. Наприклад, ви там десь проходите пішки частину дороги і зустрічаєте одно, одного й то, ту саму людину. Для жінки чоловік, для чоловіка жінка. От жінка як обертається в спину, дивиться цьому чоловікові. З надією, може, він на неї подивився, подобається чоловік. І, а чоловік думає про цю жінку, але ж якби він повернувся, він би зрозумів, що тут можна познайомитись насправді. Бо, знаєте, люди, які помічають один одного, але не активні такі, щоб от самостійно підійти і познайомитись. Угу. Ось тут чоловік, але дивіться, у вас як є вже спілкування і доволі, доволі близьке спілкування, і він думає про те, що ви можете стати його сім'єю, він би того хотів.
Він мріє про це, він уявляє вас поряд з собою, навіть світлини з вами вже уявляє. Хоча тут мож, можуть показувати так, що у нього вже є якісь з вами світлини. І він, роздивляючись їх, уявляє, що ви подружжя. Але щось вас це трошки так навіть лякає, щось ви так не готові навіть до такого питання від нього чи до такої розмови з ним. Ну, він поки що й мовчить, але думки такі має. Він таки, прийде час, він про це буде з вами розмовляти. Так, ну, ну мені тут блюдечко підтверджує, ж, пам'ятаєте, я там казала, що за два тижні буде прояв від чоловіка, знов ж таки показаний той самий строк, два тижні, тож для когось з вас це вже буде якимось таким початком спілкування. Або просто як спілкування трошки буде виходити на новий рівень, якщо воно у вас вже якесь є. Угу. Тут як рішучість якась чоловіка, він таке щось собі вигадав вже, що він хоче, як він хоче, і буде діяти. Ну, нових людей я тут не бачу, тож не буду продовжувати затримувати вас. Ну, от таких показала нам філіжанка. Я маю надію, що ви, може, когось впізнали з свого життя. І, а може, когось ще й не впізнали, але маю надію, що людина проявиться і ви, може, згадаєте <laughs> цю філіжаночку. Все, на цьому всім дякую. Всім вам гарного дня. І хай завжди буде хтось, хто дійсно буде до вас проявлятись найкращим якимсь способом, і вам то буде приємно. Змін на краще вам в життя і радості, і здоров'я міцного, і всього самого-самого найкращого. Побачимось. Бережіть себе.